Привіт-привіт! Це Надія Саду Мрії Надії. Сьогодні в мене задача посадити молоденькі дерева. І ще сьогодні обсудимо тему популярні біодобавки для рослин. З біологічних препаратів в мене є два улюбленця – триходермін і мікориза. В чому ж їх різниця? Тож, яка в них дія і чим вони відрізняються? Чим вони можуть допомогти нашим рослинам і коли їх використовувати? Давайте розберемося. Тож, поговоримо сьогодні про це. Що таке мікориза? Мікориза – це корисний грибок. Навіть не один, а це цілий симбіоз. Він живе саме на коренях рослин і розширює кореневу систему у десятки разів. Тож він допомагає дереву краще вбирати воду і мінерали. А також він допомагає легше пережити пересадку і швидше наростити корені навесні. Але що треба ще запам'ятати? Для того, щоб запустити мікоризу в рост, їй потрібна температура плюс 10 і більше. То чи варто її вносити саме восени? А що ж таке триходермін? Триходермін – це грибок триходерма, який є природнім антисептиком для ґрунту, для землі. Як же діє триходермін? Триходермін пригнічує патогени, такі як фітофтора, фузаріоз, кореневі гнилі. Він захищає коріння під час укорінювання, а також стимулює ріст коренів. Але не так сильно, як мікоріза. І цікаво, що триходермін працює навіть при холодній температурі, навіть при температурі плюс 5. Тож, що краще, мікоріза чи триходермін? У чому їх різниця? Ну, якщо дуже просто, то мікоріза – це помічник, який розширює корені і дає поживних речовин. А триходермін – це охоронець, який захищає від хвороб. То питання, чи варто використовувати їх разом, чи краще поодиночці? Дуже цікаво. Саме разом вони і працюють ідеально, але вони не можуть замінити один одного, тому що один живить рослини, а інший допомагає боротися проти грибків і бактерій. Наступне питання. Чи варто використовувати їх саме восени під час посадки? Щоб активувати гриби мікоризи, потрібно, щоб ґрунт був тепліше за плюс 10.
Але восени ми цього не можемо ніяк добитися, так? І якщо на вулиці холодно, що станеться з мікоризою? Вона просто засне і прокинеться лише навесні. Ще одна перевага саме мікоризи, якщо ми використовуємо її на таких культурах, як огірочки, гарбузочки і всяка така огородня культура, то мікориза вона живе на їх коренях саме поки живуть і ці культури. Але потім рослини вмирають. А якщо ми заселимо мікоризу саме на корені наших дерев, то вона на них буде жити завжди, на все життя цих дерев. Тож це дуже доречне використання саме мікоризи на деревах, саме на коренях дерев і кущів. Нам заважають, як завжди, але ні, ми не здамося. Ми не побачимо миттєвого ефекту, але він буде і спрацює саме тоді, коли нам потрібно. Триходермін восени, він дуже доречний, він захистить корені від гнілей і патогенів саме у вологий період, бо ми бачимо, скільки зараз дощів і як зараз почали наростати гриби. Коли ми йдемо в ліс за грибами? Ось в мене на городі навіть вони поросли. Ага, зараз влітку вони в мене тут поросли би. Ага, тут така спека була. Тут навіть сорняки не хотіли рости. Хочете побачити, як виглядає жага до краси? <laughs> Дивіться. Хтось скаже, ну що, ну вибрала час. Ну да, ну трошки брудно. <laughs> Але ж ну як ці малята будуть чекати, коли в нас розпогодиться і коли саджати буде гарно. Ні, треба саджати зараз. Отож, не вибираємо часу, осінь – кращий час для посадки дерев. Все, трошки втомилися, але саду бути. Ну, а про триходермін зрозуміло, що восени це найкращий засіб використання саме восени, бо саме коли такий період вологий, він захистить, триходерма захистить корені від гнілі. Тож сама оптимальна схема восени при посадці дерев використовуємо триходермін. Мікоризу теж можна додати, але вона запрацює лише навесні.
Можна дочекатися весни, коли потепліше, коли ґрунт вже розмерзнеться і зігріється до плюс 10, і тоді вносити у ґрунт. Але, чесно скажу, я так розумію, що весна в нас дуже гаряча і будемо дуже-дуже швидко бігати і вирощувати розсаду, і вже до дерев вже не буде стільки часу, щоб їх так доглядати. Але все можна. Тож я для себе зробила такий висновок. Отже, восени головне захист, а не стимуляція. Тому триходермін – так, обов'язково. Мікориза можна, але без швидкого ефекту. Разом вони працюють найкраще для здорових саджанців. Здавалось би, що там посадити те дерево? Викопати ямку і засадити дерево. А тут де не вкопнеш, то отака коріняка. Де не копнеш, отака коріняка. Де не копнеш, отака коріняка. І що з ними рубати, викопувати? Оце таке. І саду не було, а просто зарослі були. Ну що, б'ємося далі. <laughs> Як то кажуть, краса вимагає жертв. Ну що, працюємо далі. Ну що, на сьогодні трошки вже закінчуємо роботу. А якщо вам було корисно і цікаво, ставте, будь ласка, лайки, пишіть ваші думки у коментарях. Я не такий досвідчений знавець у цьому, і якщо хтось знає краще, будь ласка, напишіть ваші думки, ваші поради. Я дуже ціную всі ваші коментарі.
Ще чекаю у коментарях, які ще теми для вас корисні та цікаві. Може, вони будуть доречні для мене. Чекаю. З вами була я, Надія, Саду Мрії Надії.
А за вікном плаче листопад, напевно, він хоче розказать німий свій сон, де в твоїх очах завмирає час. А за вікном плаче листопад, горить вогнем сірий небо край, а я тут знов буду пам'ятать, вірить і чекать.